Каже, у вас просто жіноча логіка, тому ви тест з логіки не здали. Але цікавий був момент на етапі найму, мені дали тести. Я знаю про ці два, і, ну, я до них не готувалася, але я про них знаю. І потім я зробила другий тест, і така достала там банан, горішки, хотіла там перекусити, поки там чекала співбесіди з директором. І на екрані вилазить третій тест. Я там з цим бананом, я пам'ятаю, що я їла банан, у мене в рюкзаку був з собою, щоб перекусити. Я така, блін, а там ще тест на логіку. Я вже налаштувалась на щось інше. І, в принципі, мабуть, в мене з логікою проблеми, тому що я цей тест провалила. Біжить директор по персоналу, біжить директор виробництва і каже: Дар'я, ми не розуміємо, що сталося. У вас там, типу, 70 плюс по одному, по вербальному, там майже 80 по математиці, а по логіці у вас там щось, я не знаю, мало.
Мгм.
Ну, типу, я така, що трапилось? Він каже, так не буває. Люди, в яких математичний тест класний, логіку теж здають. Ну, типу, ну чому? Ну, типу, ми маємо вас відсіяти. Я кажу, ну відсійте.
Мгм.
Вони такі, ну окей, ми для вас зробимо виняток. Він тоді так пожартував, але образливо. <laughs> Каже, у вас просто жіноча логіка, тому ви тест з логіки не здали. Не жартуйте так ніколи, це сексизм. <laughs> От. Але, ну, типу, да, я завалила тест з логіки. До речі, хотіла після того його ще раз пройти, десь в інтернеті пошукати, просто щоб зрозуміти, в мене правда нема логіки, чи просто я, ну, перемкнулась вже і не готова була приділити цьому достатньо уваги.
Мгм.